Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на перехресті вулиць Паторжинського та Масаковського. Тут демонтували афішну тумбу театральну, яка простояла тут з дев'ятнадцятого сторіччя, з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. У соцмережах зазначають, що зробили це комунальники. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось на перехресті вулиць Масаковського та Паторжинського. Тут демонтували театральну афішну тумбу, яка простояла у місті з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. В соцмережах зазначають, що зробили це комунальники. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.